У кожному епізоді ми розглядали різні теми, починаючи від ілюзій, раціональності та вміння вчитися і закінчуючи науковими методами, стверджувальними висновками і дослідження ситуацій задля передбачення і формування поведінки.
Оберіть кілька напрямків і речей, у яких би ви хотіли змінитися, і зосередьтеся на них. Не думайте, що у вас вийде покращити рівень свого мислення в усьому. Навряд чи ви це зможете.
The message is, when we're doing one of the tasks that we know that people have difficulty with or are subject to particular biases, just take a little time, reconsider it.
Коли ми маємо справу з завданням, з яким виникають труднощі, або з людиною з певними упередженнями, не поспішайте. Обміркуйте все.
It's really tempting when you're reading a newspaper or a web page to just kind of sit back and keep score of who's right and who's wrong.
Коли ми читаємо новини, дуже хочеться відкинутися на спинку крісла і визначити для себе, хто правий, а хто не правий. Але не все так просто.
Rarely that simple.